Вітаю вас на каналі Metabo. А давайте, будь ласка, сьогодні швиденько так коротенько подивимось, як взагалі виглядає та як виготовлена сумка велика для інструментів від Metabo. Відкриваємо зовнішній карман, і що ми бачимо? Три великі кармани для акумуляторних батарей. Всі, без виключення акумуляторні батареї до найбільшої 10.0 вільно поміщуються. Два великих кармани для зарядних пристроїв. Праворуч та ліворуч ми маємо отакі застібки, які утримують інструмент в вертикальному положенні. Тобто ви можете перевозити його без кейсів або без коробок. Що корисного можна ще сказати про якість від Metabo? Зверніть увагу, Metabo виготовив свою сумку по технології подвійної тканини. Що це означає? Це означає, що зовні зеленого кольору це одна тканина, а всередині у нас є чорна тканина, це інша тканина у нас. Тобто з двох тканин, які одна до одної приєднані, виготовлена сумка від Metabo. Але це ще не все. Треба ще звернути на нижню частину, а також побачити, що окрім основного дна, яке виготовлено з твердого матеріалу, також є дуже жорстка основа на ліпучці, яка утримує вагу інструменту зсередини. Зовні є у нас кармани, вони є на ліпучках або є на замках. І також в комплекті у нас є, звичайно, плечовий ремень. На момент знімання цього відео ціна сумки від Metabo якісної, великої для інструментів складає 1699 гривень. Запитуйте цей корисний аксесуар у найближчого для вас партнера. Дякую.